Будівництво нового лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні є одним із наймасштабніших і водночас найтриваліших медичних проєктів області. Про його необхідність заговорили ще у дві тисячі одинадцятому році, коли педіатрична допомога регіону потребувала масштабної модернізації.
Сучасна обласна дитяча лікарня неможлива без повноцінної неонатальної служби, без повноцінної хірургічної високоспеціалізованої допомоги. Тому новий лікувально-діагностичний корпус, який я впевнена в тому, що у дві тисячі двадцять шостому році вже буде зданий і введений в експлуатацію, він нам вкрай необхідний.
Однак розпочали будівництво лише у дві тисячі вісімнадцятому. Новий восьмиповерховий корпус проєктований за принципом «все в одному», що дозволить радикально змінити логістику лікувального процесу та максимально швидко транспортувати пацієнта з приймального відділення до пункту призначення. Тут планується сучасний операційний блок, відділення інтенсивної терапії та реанімації, екстреної медичної допомоги, профільні відділення та передбачені одно-, дво- та трьохмісні палати. Загалом корпус розрахований на двісті ліжок.
Тут буде як загальна хірургія, так і високоспеціалізована е, дитяча хірургія, офтальмологія, е, лор, нейрохірургія, травматологія та ортопедія та інші е, такі напрямки. Також буде неонатальна служба представлена реанімацією та анестезіологією новонароджених, також постінтенсивного виходжування.
Будівля зводиться із використанням сучасних теплоізоляційних матеріалів, автономних систем вентиляції, енергоживлення та водопостачання. Має потужну систему фільтрації та власне укриття. Усе будується за принципом стовідсоткової безбар'єрності. Широкі дверні отвори, відсутність порогів, спеціалізовані ліфти та санітарні зони для дітей з інвалідністю. Наразі роботи уже на фінальному етапі.
Сьогодні ми бачимо палати пофарбовані, змонтована чистова електрика. Фінальний етап монтажу системи лікувальних газів – це в нас кисень, стиснене повітря та вакуум. Змонтована система пожежної сигналізації, змонтована система приточно-витяжної вентиляції, монтується система димовидалення. Монтуються металопластикові перегородки, протипожежні перегородки, змонтована центральна вхідна група.
Варто зазначити, що новий корпус мав бути введений в експлуатацію ще у дві тисячі двадцять першому році. Реалізація даного проєкту потребувала близько мільярда гривень. Наталія Аглевич, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».